Декілька практичних речей. Ми очікуємо, що в п'ятницю Венеціанська комісія, як незалежний орган, оприлюднить своє рішення щодо так званого референдуму, який буде проводитись в Криму. На моє переконання, такий референдум буде визнаний Північною Кореєю і, напевно, Сірією. І на цьому обмежиться. Ми звертаємось до Росії. Російська Федерація повинна негайно скасувати референдум, який проводиться на території Автономної Республіки Крим, яка є невід'ємною частиною української держави. І будь-які розмови про те, що цей референдум проводить кримська влада, є брехнею. Немає ніякої легітимної кримської влади. Є група злочинців, які захопили в неконституційний спосіб владу в Криму під прикриттям вісімнадцяти тисяч російських військовослужбовців. І це є персональна відповідальність Росії і російського керівництва за все, що відбувається в Криму. Ми звертаємось до Ради Європи, до Організації з безпеки і співробітництва в Європі та до Організації Об'єднаних Націй відправити терміново моніторингові місії, але так само російська воєнщина блокує переміщення міжнародних спостерігачів на територію Автономної Республіки Крим, яка є і буде невід'ємною частиною української держави. Ми очікуємо, що в вівторок і в четвер українське питання буде розглядатись на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. В четвер я буду виступати на Раді безпеки ООН. Ми сповідуємо принцип мирного, політичного і дипломатичного врегулювання цієї кризи. Але цей принцип не сповідується російським керівництвом. Є шанс на мирне врегулювання цього конфлікту двадцять першого століття. Це не є двосторонній конфлікт. Це спроба Росії підірвати основи глобальної безпеки і перемалювати європейську карту, в тому числі і переглянути результати Другої світової війни. От куди йде Росія. Ми будемо зберігати територіальну цілісність і незалежність української держави всіма способами, які є в арсеналі України та світу.